Погода в Україні у вересні дуже холодна та дощова. Як прогнозують синоптики, низка дощів і вітрів, яку приніс циклон в більшість областей, ненадовго перерветься потеплінням. Так, погода порадує теплом вже наступного тижня, але всього на кілька днів. За прогнозом ресурсу weather.com, хмарність залишиться і в багатьох регіонах продовжаться дощі. Проте з 27 вересня почне теплішати. У центрі і на сході України можна чекати до кінця вересня тепло до 19-20 градусів. На заході України температура не підніметься вище плюс 18. Також там продовжаться дощі. На півночі обіцяють від 23 до 24 градусів тепла та хмарну погоду. А найбільше теплом порадіють жителі півдня України. Там повітря прогріється до рекордних плюс 23, плюс 26 градусів Цельсія. Нагадаємо, у четвер 22 вересня дощів в Україні стане набагато менше. Опади очікуються лише в західних і північних областях. Температура в більшості областей буде без змін, лише на сході знизиться на кілька градусів. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.